Як я провчила крутелика з магазину. Сьогодні зі мною трапилося щось божевільне. Я зайшла до супермаркету, вибрала свої покупки і коли стала в чергу до касира, купюра в двісті гривень, якою я збиралася заплатити, впала на підлогу. Чоловік, який стояв переді мною і закінчував оплату своїх покупок, повільно нахилився і взяв мої двісті гривень. Я думала, що добрі і дбайливі люди ще існують. Простягнула руку з широкою усмішкою, чекаючи, що він поверне мені мої гроші. Але раптово те, що чоловік сказав, змусило мене лишитися в подиві і мовчанні. Те, що на підлозі, належить тому, хто це знайде, промовив він і пішов. Неквапливо, ніби не зробив нічого поганого. Я подивилася на касира, жінку позаду мене і людей навколо, які були свідками цієї сцени. Усі були здивовані, бурмочучи щось одне одному. Я могла б покликати охоронця супермаркету, але це здавалося настільки абсурдним, що я хотіла сама вирішити ситуацію, яка склалася. Тому лишила свої покупки на підлозі і пішла за ним на парковку, щоб повернути свої двісті гривень. Краєм ока, бачачи, що за мною стежать два покупці міцної статури, які теж стояли зі мною в черзі, я була впевнена, раптом що за мене заступляться. І от підійшла я до того крутелика і попросила повернути мої гроші. Але він подивився на мене з презирством і поводився так, ніби я була невидимою. Повільно поклав свої дві великі сумки на підлогу, поліз до кишені куртки, щоб дістати ключ до машини. І в ту мить мене осінила думка «зараз або ніколи». Я взяла ці сумки і повторила: те, що на підлозі, належить тим, хто його знайшов, і побігла між страхом і сміхом, дуже пишаючись собою. Люди в магазині почали аплодувати і будувати кордон безпеки, щоб не дати мерзотнику переслідувати мене. Та він навіть не намагався. Думаю, був занадто ображений. Тому рвонув автівкою зі стоянки, ледь не знісши на шляху шлагбаум.
Я відчула приплив адреналіну, страх, нервозність, але врешті розсміялася до сліз. Заплатила карткою за свої нехитрі покупки, забрала і свої торби, і чужі, сіла на лавці біля магазину, розкрила два пакети, які забрала в нахаби, а там чого тільки не було. Ікра, і червона риба, ковбаса і бочок, пачка макаронів за сто гривень, кіло телятини, банка майонезу, три пачки масла та пляшка якогось алкоголю. Я потім, як глянула, скільки коштує пляшка, то подумала, що на ціннику одна зайва цифра, бо то було віскі за дві тисячі триста гривень. Приїхала додому. Старий, кажу до чоловіка, сьогодні в нас бенкет, якого ми в житті не мали. Діставай чарки. Ніколи я ще не робила стільки покупок на двісті гривень. Але більше таких експериментів не хочу. Хватить з мене і тих.